Українські бійці, які утримують Донецьке летовище, чекають підкріплення і не збираються виконувати ультиматум терористів про звільнення позицій. Про це близько сімнадцятої години Ліга Бізнес-Інформ заявив один з кіборгів. Боєць повідомив, що за останні години російська артилерія нанесла десятки ударів по позиціях українських військових. У відповідь наша артилерія відповіла лише п'ять разів. За словами бійців, через мовчання наших гармат ми вже втратили половину підконтрольної території летовища. Солдати розповіли виданню, що з семи бійців, які прибули на допомогу, троє вже поранені. Годиною раніше, о шістнадцятій, про ситуацію в Донецькому аеропорту нардепом звітував представник Генштабу. Богдан Бондар повідомив, що упродовж доби в аеропорту Донецька поранено шість українських військових. Протягом останніх тижнів, а особливо після другого січня, терористи посилили обстріли українських позицій. Найбільш складна ситуація у станиці Луганській, на Донецькому летовищі та біля Маріуполя. Генерал розповів, що у вівторок вдень в аеропорту було проведено ротацію і військовослужбовці забезпечені боєприпасами, їжею та продуктами.
На теперішній час обстановка стабілізувалася, але в той же час є загроза подальших обстрілів наших позицій. Керівництво Генерального штабу Збройних сил України на теперішній час проводить нараду разом з штабом антитерористичної операції, де відпрацьовують можливі загрози, які можуть виникнути, і варіанти дій.
Представник Генштабу, відповідаючи на запитання нардепів, заявив, що кіборгів більше не принижуватимуть обшуками з боку бойовиків. Бондар додав, попередні огляди робились заради збереження життя і здоров'я людей. А ще аби продемонструвати, що українська сторона виконує меморандум про припинення вогню і максимально намагається не допускати провокацій. Також військовий додав, наказ не відкривати вогонь діє доти, доки не наносяться удари по наших позиціях. Нагадаю, сьогодні російські війська почали масований обстріл позицій захисників летовища з крупнокаліберних гармат сто п'ятдесят два міліметри. Зруйнована вежа управління аеропорту до третього поверха. Значно ускладнилась тактична ситуація. Підрозділи терористів заявили про відмову від перемир'я. Російські найманці повністю закрили проїзд через пряму дорогу до Пісків. Юрій Бутусов виклав у Фейсбуці детальний аналіз ситуації, наголосив, що українським захисникам аеропорту у разі перекриття ворогом ще однієї дороги загрожує повне оточення. За повідомленням Ліганет, російські війська і терористи сьогодні порушили мирні домовленості і перейшли в наступ по всій лінії розмежування. Повідомляється про численні випадки загиблих серед мирного населення. Зокрема, в районі Волновахи бойовики завдали артилерійського удару по блокпосту сил АТО, потрапив, влучивши в автобус із мирними жителями. Як зазначають у прокуратурі Донецької області, терористи прицільно випустили з установки «Град» більше сорока снарядів. Через пряме Влучання в пасажирський рейсовий автобус. Десятеро людей загинуло, тринадцятеро поранені. Як уточнив «Українській правді» виконувач обов'язків голови прес-центру Генштабу Владислав Селезньов, серед загиблих шість жінок і четверо чоловіків. Щонайменше одна з жінок пенсійного віку. У прес-центрі АТО уточнили, що це сталося в районі населеного пункту Бугас поблизу Волновахи.